По цибулі, наскільки вона взагалі примхлива культура, от якщо ми вже зрозуміли, ми закрили питання із зрошенням, якщо все ідеально відбувається, які г- основні агрономічні операції треба зробити по ній, ну, яких помилок не допустити?
На початкових фазах це боротьба з бур'янами. Щоб не сходили бур'яни, потрібно спрацювати ґрунтовою схемою по цибулі. А далі, якщо ґрунтова схема вже нормально працює, то можна далі вже працювати і дивитися далі. Але ми теж бу- з бур'янами е, боремося і ручною працею.
Угу.
Бо зі всіма видами бур'янів е, поборотися гербіцидами нереально.
Який, який найлютіший бур'ян у вас тут?
Того року у нас був соняшник падалишний.
Ага.
Е, ті гербіциди, які забирають соняшник, забирають і цибулю. Тільки вручну з соняшником можна боротися. Цього року це сосонка польова і берізка. Того року це в основному був соняшник. Ще, е, ще теж дуже багато падалошного ріпака.
Та які хвороби е, найбільше турбують?
Е, Основна хвороба цибулі — це пероноспороз, тобто несправжня борошниста роса. З нею потрібно боротися, як кажуть, превентивно. Тобто, є- головне не- не допустити його розповсюдження і контролювати.